Якщо ви хочете, щоб вам життя давало все, що вам заманеться, вам для цього потрібно прокачувати довіру. Як ви вважаєте, чим відрізняються люди, в котрих все виходить з першого разу і все наче так легко складається в житті, все, про що вони подумали, що захотіли, в них вже з'являється? А від людини, котра дуже старається, дуже працює, але в неї чомусь нічого не виходить. Ці дві людини відрізняються лише тим, що одна людина в легкості все це робить. Вона знає, що вона достойна того, про що вона думає і чого вона прагне. І вона навіть не думає про якісь процеси поразки, про те, що в неї щось може не вийти. Вона просто йде, як легко протягнути руку за цукеркою або мандаринкою на поличку. Да? Точно так же людина не сумнівається, що те, що вона хоче, вона легко протягне руку і візьме. Просто треба дотягнутися туди. А інша людина, вона завжди думає, як все складно.